Тріумфальний фінал. Франківський «Ураган» став володарем Кубка Нескорених дві тисячі двадцять чотири. У фінальному матчі передсезонного турніру дракони протистояли столичній «Аврорі». І хоч відкрити рахунок у зустрічі вдалося киянам, підопічні Юрія Іванишина не змусили довго чекати своєї відповіді. Вже за хвилину Ілля Терентьєв зрівняв рахунок, а згодом оформив і дубль. По голу до свого активу записали також Олександр Дичук та Ілля Приходько. Однак і «Аврорі» вдалося ще тричі розписатися у воротах франківців. Тож переможця в основний час суперники не визначили – чотири чотири. А ось у серії пенальті вирішальний влучний удар Іллі Терентьєва приніс перемогу драконам.
Кожен матч був максимально наближений до е, рівня чемпіонату. По напрузі так, було дуже багато браку, напевно, в кожної команди. Зокрема, скажу про нашу команду, ми багато помилялися, але нам був важливий цей досвід, дуже важливі ці ігри, бо як би їм гравця, гравцям не пояснював, не показував, їм треба було пережити ось цей досвід. Якщо аналізувати весь турнір, то починаючи з першого матчу і до фінального, кожен матч був різний, що дуже важливо для нашого досвіду. І знову ж таки, це треба було пережити, перейти. І кожен гравець, я впевнений, що це буде йому плюс і втілить в чемпіонат, в чемпіонаті.
Отже, ураганівці виходять на завершальну стадію підготовки до нового сезону футзальної екстраліги, який стартує для «Урагану» вже одинадцятого жовтня домашнім матчем проти луцького «Любарта». Важливо, каже наставник драконів Юрій Іванишин, що старт сезону пройде після чемпіонату світу.
Чемпіонат буде організований після чемпіонату світу, що перше дає змогу добре, якісно підготуватися збірній Україні. І, користуючись нагодою, ми будемо болівати, переживати, підтримати хлопців тільки вперед. І також цей турнір дає змогу кожній команді вдало, якісно підготуватися до чемпіонату.
Додамо, що ще один представник з Прикарпаття у Кубку Нескорених, Коломийська фурнітура, посіла друге місце у втішному срібному кубку, а перемогу здобула команда «Кардинал Рівне». Виїзна поразка. Івано-Франківське Прикарпаття в рамках першого футбольного дивізіону зіграло на виїзді проти харківського «Металіста». Пропустивши два голи від суперників на одинадцятій та п'ятдесят п'ятій хвилинах, франківці зуміли відзначитися тільки одним взяттям воріт, коли на шістдесят першій хвилині після прострілу Хоми Цюцюра точно пробив у дальній кут.
Сьогодні перемогла команда, яка більше хотіла перемогти. Тому я вітаю е, «Металіст» з перемогою. Ну а по нашій команді, ну, нам треба ще працювати, працювати, ще раз працювати.
У підсумку два один на користь «Металіста», а для Прикарпаття це четверта поразка у семи стартових матчах сезону. У десятому турі підопічні Олега Рипана на виїзді четвертого жовтня зіграють проти Чернівецької Буковини.
Ревера дев'ятнадцять нуль вісім зіграла в нічию на виїзді, Пробій перервав серію невдач. Минулими вихідними відбулися матчі восьмого туру другої футбольної ліги П Ф Л. Зокрема, франківська Ревера дев'ятнадцять нуль вісім грала на виїзді проти команди Вільхівці. У першому таймі суперники обмінялися голами. Зокрема, у складі вогняно-сталевих на сімнадцятій хвилині відзначився Школьний.
Ми готувалися до хорошої складної гри, знали, що вільхівці добре обороняються, тому старалися в першому таймі контролювати м'яч, робити домашні якісь заготовки. Деякі проходили, деякі ні, але ми на своєму шляху, на правильному шляху, я вважаю. Перший тайм можемо занести собі сміливо в актив.
У другому таймі гості вийшли вперед, коли на сорок дев'ятій хвилині красень гол забив з кутового капітан франківців Тарас Бойко. Але вільхівці на вісімдесят першій хвилині відновили паритет. У підсумку два два.
Якщо брати до уваги перший тайм в нашому виконанні і другий тайм в виконанні вільхівців, то більш закономірний результат сьогодні на табло два два. Хоча і ми, і вони мали кілька хороших можливостей для взяття воріт. Тому, напевно, закономірний.
Натомість Пробій у Городенці приймав Стрийську скалу дев'ятнадцять одинадцять. Після першого безгольового тайму у другому господарі відзначилися двічі. На п'ятдесят дев'ятій та шістдесят четвертій хвилинах голами відзначився кращий бомбардир першості Богдан Оренчак. У найближчому дев'ятому турі на вболівальників очікує прикарпатське дербі. До Івано-Франківська на побачення з Реверою завітає Пробій. Поєдинок відбудеться у суботу, п'ятого жовтня, на стадіоні імені Гемби. Початок о тринадцятій годині тридцять хвилин. На старт Прикарпаття-Говерла розпочинає новий сезон чоловічої баскетбольної суперліги. Вже у четвер, третього жовтня, розпочнеться новий чемпіонат дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять, боротьбу в якому розпочнуть вісім клубів. Чинний чемпіон Дніпро, володар минулорічного срібла Рівне та бронзи Київбаскет, а також Черкаські Мавпи, Старий Луцьк, Запоріжжя, Прикарпаття-Говерла та Кривбас. Свої перші поєдинки команда з Івано-Франківська проведе у столиці, де третього жовтня зіграє проти Рівного, а на наступний день, четвертого жовтня, проти Старого Луцька. Чинні чемпіонки України, баскетболістки Франківськ-Прикарпаття активно готуються до нового сезону. Як відзначає наставник команди Юрій Процюк, більшість баскетболісток були задіяні у збірних України, тому мають хорошу ігрову практику.
Підготовку ми не зупиняли. Фактично ціле літо гравці баскетбольного клубу «Франківськ» всі, причому, були задіяні в збірних України, як з баскетболу три на три, так і п'ять на п'ять. Кожний гравець баскетбольного клубу «Франківськ» пройшов таку хорошу підготовку в наших національних збірних України.
Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» розпочав підготовку у вересні і вже встиг провести контрольні матчі двома складами проти суперниць з Вінниці. Щодо складу команди зразка дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, то він зазнав певних змін.
Десь команда омолодилась, десь багато м, зайшло в Суперлігу молодих гравців, які прагнуть себе доказати і конкурувати е, за попадання в склад. Баскетбольний клуб «Франківськ» є таким обличчям нашого міста, і я думаю, е, що е, виступати за Б К «Франківськ» зараз честь для будь-якого гравця, який є в Україні.
Отже, новий сезон для Франківськ-Прикарпаття обіцяє стати дуже насиченим виступами. Окрім змагань в українській суперлізі, «Пантери» також третій рік поспіль братимуть участь у європейській баскетбольній лізі.
Завжди перед клубом стоять максимальні завдання, тому що баскетбольний клуб «Франківськ» зараз є діючим чемпіоном Суперліги, Вищої ліги, молодіжної ліги, юнацької ліги і вдало виступав в минулому році в Європейській лізі, зайнявши друге місце, і в дитячій європейській лізі, зайнявши друге місце.
Додамо, що старт жіночої суперліги заплановано на дванадцяте-тринадцяте жовтня, а в європейській лізі франківські баскетболістки зіграють на початку грудня. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.